Вітаю вас, любі четверокласники, на уроці музичного мистецтва. Сьогодні ми з вами вирушимо у подорож до сонячної Іспанії. Колорит, пейзажі Іспанії, стихія іспанських пісень, танців, яскраві, запальні, завжди привертають увагу всіх слухачів. На створення музики іспанських композиторів надихає їх природа, звичаї, фольклор. Ісаак Альбеніс, композитор, створив музичний твір «Іспанська сюїта». Подивіться, будь ласка, пейзажі Іспанії, тепла погода, веселі запальні танці, яскравий одяг – все це притаманне саме Іспанії. Що ж таке сюїта? Давайте з вами пригадаємо, що сюїта містить вісім п'єс. Загалом сюїта – це музична композиція, яка складається з кількох частин, які контрастно відрізняються одна між одною. Так, сюїта, саме іспанська ця сюїта, вона складається з восьми частин, і кожна з частин присвячена різним частинам Іспанії, різним містам або регіонам. Сьогодні ми прослухаємо лише одну із частин, а наступні ви вже зможете прослухати, знайти в інтернеті за власним бажанням. О, о, найпопулярнішим музичним інструментом в Іспанії є гітара. Е, гітара є майже у кожній іспанській родині. На святах співають пісні під гітару, на вулицях вуличні музиканти співають пісні під гітару. Е, та є навіть мультфільм про іспанські традиції, про музику іспанців. Називається «Таємниця Коко». Можливо, хтось з вас вже дивився, можливо, в когось після сьогоднішнього уроку виникне бажання подивитися. Саме в цьому мультфільмі дуже багато розповідається про життя іспанців, про їхні традиції та дуже чітко показана іспанська любов до музики, до гітари і яку шану вони виражають цьому музичному інструменті. Ми говорили на минулому уроці з вами про Італію, говорили, що в Італії музичний інструмент традиційний – це скрипка. Скрипка Страдіварі, найвидатніша їхня скрипка та ще й найдорожча в світі. У іспанців це гітара. Ось подивіться, всі музиканти вуличні, всі з гітарою.
У Іспанії, у Італії, згадайте, будь ласка, також на уроці ми з вами е, на, розглядали музичний інструмент як костаньєти. Так, відстукувати ритм італійський, і можна навіть ці костаньєти створити самостійно з половинків каштану та відстукувати їх. У іспанців, ще раз повторюсь, музичний інструмент, звичайно, гітара. Зараз ми з вами прослухаємо фрагмент композитора Альбеніса іспанської сюїти, частину, яка саме присвячена місту Севілья. Це місто на півдні Іспанії, і ось ця частинка сюїти присвячена саме цьому місту. Подумайте, які картини постають у вашій уяві, прослухаючи цю мелодію. Як ви уявляєте місто Севілью, його жителів, які ходять вулицями, кудись поспішають на роботу, з роботи, стоять в чергах, як вони спілкуються, зустрічаються один з одним. І ця мелодія йде як характерною для характеру італійців.
Ось ви прослухали фрагментик іспанської сюїти про місто і відчули настрій іспанців веселий, постійно кудись неначе поспішаючий, рухливий. Ось і такі є і іспанці за характером. Зараз ви вже прослухаєте іспанський танець з опери «Життя коротке», і виконання буде звучати саме на гітарі, традиційному іспанському інструменті. Знову ж таки, я думаю, ви чуєте схожість мотивів, е, такий поспішаючий темп. Знову ж можна уявити людей, які поспішають, швидко рухаються автомобілі, і життя кипить. Тому треба активно поспішати, тому що життя коротке, як і назва опери, з якої цей фрагмент. Отже, давайте назвемо характерні особливості. Швидкий темп був? Так. Чіткий ритм? Ні. Плавна мелодія. Повільний темп? Ні. Стрибкоподібна мелодія. Так, трішки пришвидшувалась, потім і переходи були чути. Ось таким чином. Ми з вами і фортепіано звучало також у іспанській сюїті, звучало фортепіано, так? Тобто ось їхні характерні особливості. Швидкий темп, стрибкоподібна мелодія. У іспанській сюїті було фортепіано, у іспанському танці вже гітара.
Навіть голосом і інтонаціями можна створювати мелодії абсолютно різні. Ви можете навіть самостійно і на перервах, і коли ви спілкувалися. Я думаю, коли ви це чудово знаєте. Коли у вас гарний настрій, то ви наспівуєте якусь швидку, радісну мелодію. І в мультфільмах чули, так, коли дівчинка йде, прогулюється, в неї гарний настрій, ля-ля-ля, швиденько, гарненько. Якщо це здивування або мелодія, так, то та-да-да-дам, ми можемо навіть голосом передати настрій власний своєю інтонацією, створювати щось схоже на музику завдяки нашому голосу. Спробуйте й ви створити якісь музичні мелодії своїм голосом. Веселу, сумну чи, може, здивування. А ми повторимо з вами також пісню «Сім нот». Я нагадую, що текст цієї пісні є у вашому підручнику. Він на сторіночці сто тридцять третій. Дивимось, будь ласка, сім нот чути звідусіль, сім нот знають їх усі, сім нот, сім нот, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Сім нот пісня і танок, сім нот стануть у рядок, сім нот, сім нот, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. Із ромашки і барвінку ми сплітаємо віночок, щоб сплести співанку дзвінку, пишемо нотки у рядочок, але як їх пов'язати, хто нам може підказати. Приспіви повторюються та третій куплет. Сім нот чути звідусіль, сім нот знають їх усі, сім нот, сім нот, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Сім нот, пісня і танок, сім нот стануть у рядок, сім нот, сім нот, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. Із ромашки і барвінку ми сплітаємо віночок, щоб сплести співанку дзвінку, пишем нотки у рядочок, але як їх пов'язати, хто нам може підказати? Спробуйте проспівати цю пісню, вона не складна у виконанні, тим паче є підказочка у вигляді цього кольорового.
Ось така пісенька. Можете прослухати її ще раз. Отже, сподіваюся, у вас був гарний настрій, вам цікаво було дізнатися про Іспанію, послухати їхні мелодії, дізнатися про традиційний іспанський інструмент. Дякую вам за увагу. На цьому наш урок закінчується. До побачення.